Чи не вперше молоді науковці України отримали можливість вивчати методи і підходи до формування національної пам'яті у суспільстві в музеях та меморіальних комплексах Берліну. Цій поїздці передував освітній семінар у Києві, де найкращі студенти та аспіранти-історики спільно шукали інформацію про такі місця пам'яті в Києві, як Биківнянські могили, Бабин Яр та меморіальний комплекс Національного музею історії України у Другій світовій війні, та аналізували ці події за допомогою зарубіжних спеціалістів. Наступним етапом стала робота в Берліні, де українці представляли і свої дослідження з окреслених тем. Отримала запрошення до Німеччини і науковий співробітник Криворізького музею культури єврейського народу та історії Голокосту музей Михайла Мармара Маріанна Шпак.
Тему, яку я подавала, стосувалася музейної педагогіки і застосування взагалі музейних артефактів у освітній процес. Справа в тому, що на багатьох здивувало, адже дуже багато європейців асоціюють схід України із такими тяжкими умовами на сьогодні. І тому, коли дізналися, що на сході України є музей, який співпрацює з багатьма освітніми закладами, який, власне, покладений на основу освітнього такого загально широкого простору співпраці із молоддю, із маленькими дітьми, то, безумовно, це здивувало.
Освітній семінар «Геноцид євреїв Європи. Історична перспектива та підходи вивчення» не обмежувався тільки аналізом історичних подій минулого. Через фото, плакати, історичні мапи і документи досвідчені історики Європи розкривали сутність політики, коли німецьке суспільство захоплювалося шовіністичними ідеями переваги вищої раси над іншими і реалізовувало їх через закони обмеження для національних меншин. Знайомили з роботою центрів, які зараз відроджують страшну реальність тих часів за допомогою різних прийомів. Комплекси складаються із різних макетованих закладів відпочинку та навчання, що приймають школярів та студентів з різних країн. З урахуванням переоцінки цінностей в нашій країні досвід зарубіжних колег виявився безцінним. Йшлося також і про конкуренцію пам'ятників. На прикладі України учасники семінару аналізували ставлення до пам'ятних знаків жертвам Голодомору і жертвам Голокосту.
Яким чином на сьогодні ми можемо визначати, кого шкодувати більше і кого пам'ятати більше? Адже якщо ми говоримо за Голодомор, ми говоримо про геноцид українців. Але коли ми говоримо про Голокост, ми говоримо не лише про геноцид євреїв, ми в першу чергу говоримо і про громадян України. І тому на сьогодні дуже важливо поєднати всі ці речі гармонійно. І на сьогодні в Україні дуже багато аспектів є заангажованими, є спеціально Замовченими або навіть е, спеціально недослідженими. І тому, безумовно, європейський досвід показав, яким чином можна безболісно обговорювати кожну тему.
Учасники семінару відвідали також меморіальний комплекс Заксенхаузен, розташований на місці колишнього нацистського концтабору. Крім історичного огляду, молоді продемонстрували також методику викладання та подачі матеріалу про меморіальні заклади такого типу. Побували українці також і в документальному центрі топографії терору. Дуже важливо, що німецькі спеціалісти охоплюють показ не лише власної історії в період війни, а й тієї, що почалася з приходом в країну радянської влади, і дали гостям можливість розглянути дві позиції в зображенні тих самих подій – стару радянську та оновлену. На думку учасників, саме таких підходів дуже бракує зараз Україні.
Важно это, потому что у нас сейчас мир такой, если мы не будем обсуждать трагедии нашей истории, прошлой истории, то мы не справимся с нынешними трагедиями. Поэтому э, обходить участие в таких конференциях просто нельзя. А, а опыт привносится абсолютно новый, а потом мы в этот европейский опыт привносим свое новое, потому что у европейцев свое видение нашей истории, даже той трагеди- трагедийной истории Второй мировой войны. И иногда нас шокирует этот европейский опыт, и мы э, говорим о, о своих исследованиях и, и доказываем обратные ситуации, абсолютно обратные ситуации.
Організатори подбали також і про воркшопи та квести, які дали можливість молоді долучитися до спільного розв'язання актуальних проблем меморіалізації історичної пам'яті всієї Європи. Обговорення та дискусії, знайомство з невідомою досі Німеччиною дали поштовх українцям до створення власних проєктів, які вони планують реалізувати в подальшій науковій роботі.